Імперія зла, яку Путін вибудовував протягом двох з половиною десятиліть, може сконати в одну мить. Це викриває операція зе ес у в Курській області. Замість єдності російського суспільства диктатор отримав невдоволення рабів, їхню суцільну недовіру до влади. Тим часом вежі Кремля хитає як човен під час шторму, а Путін чи то прикидається, чи то дійсно тупий.
Триколор объединяет все государство, все общество.
Відтоді, як зе ес у почали СВО в Курській області, ставлення росіян до Путіна суттєво погіршилося. Про це свідчать дані як офіційної соціології, так і аналіз соцмереж та інших дописів у мережі. Згідно з даними прокремлівського центру вивчення громадської думки з дванадцятого до вісімнадцятого серпня, рейтинг схвалення росіянами діяльності Путіна знизився на щонайменше три з половиною відсотки, а рівень довіри до диктатора впав на два і шість десятих відсотка. Насправді це великий показник невдоволення. У мережі російську владу також розкритикували в пух і прах. Як повідомляють у виданні New York Times, посилаючись на аналіз компанії Filter Labs, у багатьох публікаціях в інтернеті стверджують, що операція зе ес у – повний провал роботи російського уряду та, власне, самого Путіна. Росія тепер країна суцільної недовіри. Росіянці не вірять не тільки владі, а й один одному. Це показало опитування того ж прокремлівського центру вивчення громадської думки. Лише двадцять чотири відсотки росіян вважають, що близьким людям можна довіряти. Практично втричі більше, сімдесят три відсотки, вважають, що до оточуючих потрібно ставитися з обережністю. На тлі суцільної недовіри між росіянами загального тренду дотримується і Путін. Він також нікому не довіряє. Продовжує скорочувати коло осіб, які його оточують і можуть впливати на його рішення, а на ключові державні посади призначає своїх родичів. Після прориву зе ес у у Курській області Путін став ще більш ізольованим. Диктатор не довіряє Генштабу Росармії та покладається тепер тільки на тих, хто відданий йому особисто.
Что касается вопросов безопасности, это э, проблемы, которые лежат в зоне ответственности силовых структур.
На тлі загострення параної Путіна ще дужче захиталися вежі Кремля. Там активно шукають крайнього за прорив зе ес у російського кордону на Курщині. Командир кадировців Апті Алаудінов відкрито звинуватив Міноборони ер еф.
Некоторые руководители Министерства обороны, вот, я так понял, они э, настолько обманывали, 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 и получилось так, что обманули сами себя.
Боротьба точиться не лише між вежами Кремля, ем ве ес, еф ес бе і Міноборони, а й всередині самих веж. Після того, як Путін прибрав з посади міністра оборони ер еф Сергія Шойгу, у відомстві почалися масові кадрові чистки. Відомо про щонайменше сім гучних арештів російських генералів. На все це Путін дав команду еф ес бешникам особисто. Куди цікавіші процеси відбуваються всередині самої Федеральної служби безпеки.
Як пишуть у російському виданні «Важні історії», там уже почалась боротьба за владу у зв'язку з майбутнім звільненням кількох керівних посад, включно з кріслом самого директора еф ес бе Олександра Бортнікова.
Система работает довольно-таки неплохо.
Втратив довіру і колишній голова Радбезу ер еф Ніколай Патрушев, який, попри давній вихід із еф ес бе, досі має там величезний вплив. Але його стару гвардію почали зачищати. Свій пост, найімовірніше, залишить і один з ключових генералів команди Патрушева і всієї еф ес бе, керівник служби із захисту конституційного ладу ер еф Алексій Сєдов, який відповідає за переслідування політичних опонентів Путіна. Йому цього року виповниться сімдесят років. Тим часом самого Патрушева перевели на принизливу посаду радника президента ер еф з кораблебудування. Серед інших на місце Сєдова претендує дехто Іван Ткачов, керівник управління К, яке неодноразово використовувалося Кремлем для розправи над неугодними.
Тот объем проблем, с которым мы столкнулись в последнее время, с учетом событий на Украине, конечно же, заставляет нас работать в очень напряженном режиме.
У червні стало відомо про звільнення начальника п'ятої служби еф ес бе генерал-полковника Сергія Бєсєди. З ним пов'язували фіаско Путіна на початку вторгнення в Україну. Чекісти цього підрозділу надавали диктатору неправдиві розвіддані, буцімто українці готові з хлібом-сіллю зустрічати російські танки. Звісно, зустріли зі зброєю в руках. У результаті війська ер еф виявились абсолютно не готовими до масштабного опору в Україні та зазнали непоправних втрат. Найближчим часом на Московщині назріває боротьба за вакантні посади керівників великих держкомпаній. Протягом майже чверть вікового правління Путіна ці топ-менеджери вважались одними з найвпливовіших людей на Росії. На них було покладено найважливіші обов'язки. Вони перекачували мільярди доларів на рахунки Путіна, будували йому палаци, утримували його коханок та їхніх ублюдків. За вказівкою диктатора перекривали газовий вентиль так званим недружнім до Росії країнам. Ці найважливіші посади обіймають наразі давні приятелі Путіна ще з пітерського кооперативу «Озеро». Сергій Чемезов очолює Ростех, Ігор Сєчин – Роснефть, Алексій Міллер – «Газпром», але і їхній час спливає. Свій вплив зберігає поки що тільки Чемезов. Він керує головним виробником озброєння для російської армії.
Мы не сорвали ни одного контракта. восемьдесят процентов всей техники, которая сегодня задействована в специальной военной операции, производится на наших предприятиях.
А от політична значущість Сєчина і Міллера падає. Адже одна справа, коли ці люди контролювали енергетичний краник і шантажували Європу, щоб та припинила підтримувати Україну, а інша – розгрібати кашу, яку заварив їхній диктатор. Міллер, наприклад, пророкував європейцям холодну смерть.
Возвращаясь к вопросу о том, переживет Европа всем объемом закачки газа в подземные хранилища, которые у нее сегодня есть, или нет? Ответ очень простой. Гарантий никто никаких дать не может.
Тим часом за два з половиною роки повномасштабної війни Росії проти України Європа повністю звільнилась від залежності від російських енергоресурсів. Тож Міллер і Сєчин уже не настільки важливі для Путіна. Крім того, обидва дружбана диктатора вже давно просяться на відпочинок, нібито за станом здоров'я. Їхній відхід неминуче призведе до конкуренції за дорогі активи і підряди держкомпаній. Чим обернеться ця боротьба, можна уявити на прикладі кримінальних справ проти людей колишнього глави ер же де Владіміра Якуніна. За своє чвертьвікове правління Росією Путін знищив усі державні інститути, які в нормальних країнах забезпечують стійкість державної системи. На Росії немає чесних демократичних виборів, незалежних судів, вільних ЗМІ. Вже немає навіть професійної армії, під великим питаннями професіоналізм спецслужб. Реальна влада на Росії належить Путіну і його кільком друзям з кооперативу «Озеро». А сам диктатор грав роль верховного арбітра, який вирішував конфлікти між лідерами цих кланів. Але Путін ослаб. Минулого року його безсилля показав невдалий так званий бунт Пригожина. Цього року остаточного удару його авторитету завдала спецоперація зе ес у в Курській області. Тепер, коли російський ватажок ще більше постарів і втрачає вплив, піраміда кланової влади на Московії розвалюється. До повного краху ще далеко, але тріщини вже незворотні.